Цей мальовничий краєвид – Пнівська полонина біля хребта Кострич, куди вівчарі пригнали пасти овець із Псарівки. До неї близько години швидко йти пішки.
Як вас звати, скажіть?
Петро.
Петро, так? А ви перший рік літуєте, чи ви вже не один рік тут на полонині?
Шостий.
Шостий рік. А оці собаки, що з вами, не навчені, як треба пасти худобу, чи як?
Вони перший літ. Навчання.
Перший раз, так, перше літо. Вівці свої тримаєте зараз де, на якій полонині?
На Псарівці.
На Псарівці.
Зараз бачимо здалеку господарство полонини Псарівка, розташованої високо в горах поблизу села Бистрець Верховинського району. На Псарівці утримують і овець, і корів, переробляючи разом їхнє молоко на бринзу, вурду і масло.
А дивися туди, що ти? Ветко щось там?
Трошки видно, видно.
Усі господарські будівлі розміщені неподалік від стаї, у якій переробляють молоко і б'ють бринзу. Тут утримують близько 500 овець, півсотні корів і з десяток коней. Є й куча для свиней. Але нас цікавить насамперед традиційне господарювання, пов'язане з вівцями. Стая на Псарівці збудована кілька років тому, але має давню традиційну конструкцію та обладнання. У піддашку складені нарубані дрова для ватри. Тут зберігають бербениці й берівки для бринзи й вурди. Висить кінська збруя. Всередині стаї з травня до вересня горить жива ватра, на якій обробляють молоко і готують їжу. Стая розділена на дві частини – ватарник і комору. У ватарнику стоїть стіл, ліжка прічі, лави, берфело над ватрою, на яке чіпляють котел. Уздовж стін тут є полиці для різного начиння, а велика полиця, утворена піддашком, слугує для будження голівок сиру, будзів. У стаї протягом дня одночасно триває кілька різних процесів, кожен з яких є певним етапом обробки молока. Насамперед із денного надою збирають сметану, щоб із неї потім збити масло. Далі з того молока виготовляють сир на бринзу. Такий самий сир, тільки буджений протягом 2 тижнів, треба млинкувати, бити з нього бринзу і набивати нею бербениці. Окремий процес – виготовлення та зберігання вурди. Усю цю роботу треба робити щодня, поміж кількаразовим видоюванням овець і корів, приготуванням їжі, тож вільного часу у мешканців стаї фактично не буває.
Ну, от ви розкажіть, наскільки вигідно зараз тримати полонину як таку? Вигідно тримати, от, наприклад, вам як депутату, як господарю полонини.
Вигідно, як усе є, добре літо, що нема такого спадішу, ну, худоба, що не здихає. Файне літо вигідно. Добрі люди, якщо знайдеш на роботі.
Щоб зробити сир на бринзу, підігріте до температури свіжого надою молоко знімають з вогню і гледжать, додають фермент із шлунку молочного теляти, який відсікає сир.
Так, це ви зняли з берфела, зняли котел.
Так. Там десь глек.
А тепер берете глек на таку кількість молока, скільки глегу йде,
Вся кружка.
скільки там грам, там десь коло 400 грам в тій кружці.
Десь так. Залежить від глебу, як задуже ловить.
Ви виливаєте туди у котел глек,
Так.
розмішали.
Так, і накриваємо.
Тим часом помічник ватага колотить масло. У маслінку залито літрів 5 сметани, зібраної ватагом з учорашнього вечірнього надою. Через годину після гледження ватаг перемішує молоко за допомогою спеціального пристрою – бутилева. У молоці відділяється сир.
Так, зараз сир сів на дно, зверху жентиця, ватаг обтискає сир, який зараз лежить на дні котла.
Так. Так.
Так, зараз будуть виймати сир. Підвели марлю.
Тікаємо.
Всю ту масу, яка лежала на дні, ватаг розділив ножем на двоє.
Так.
І одну частину, першу, вірніше, частину виймають в марлю. От, допомагає йому помічник його. Так, передає помічнику, і він підставляє таз і заносить у комору.
Після стікання жентиці головки сиру викладають на полицю над ватарником, де вони будяться. Буджений і млинкований сир висипають у путину. Тепер він готовий до биття бринзи. А з жентиці, рідини, яка залишилася після виймання сиру, підігрівши її ще раз, роблять вурду.
Так, це зараз заливають квасницю і
Відрубуй.
відрубують вурду від жентиці.
Ножиком я піду чорний.
Квасницею називають вистояну холодну жентицю, заквашену кілька днів чорним хлібом.
Беруть міртук двохлітровий і тим міртуком повертають берфело, знову котел повертають на ватру.
Ну і все, можеш подожди.
Це є вурда. І таким черпаком,
Так.
то ви черпак називаєте?
Так, друшля.
Рушляком відкидаєте вурду.
Дружляк.
Коли вурда стече, її ріжуть на шматки, перекладають маслом і сіллю і набивають нею бербениці.
А тепер берете, надрізаєте вурду. Це ви солите, так?
Так.
Кусочок солите. І тепер закладаєте його в бербеницю. А тепер ви
Масло.
берете масло. Маслички також. А для чого перекладати так шарами вурду?
Ну би добре було.
Так перед тим, як закрити, підбивається обруч.
Обруч. Це мале, ні, добре буде відчути.
Так треба тиснути.
Ну, ходи, ходи там, там ходи.
Ге? Треба тиснути так зверху.
Ну та ну так легонько сни.
Легонько, ні.
Легонько. Я лиш коли.
Чекай, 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 чекай.
Треба зважиш на один.
Пусти, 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 пусти. Це мені.
Вийшовши на двір, ватаг виливає переварену після вурди жентицю у корито. Тут її вип'є худоба. А тим часом на подвір'ї біля стаї завершується виготовлення гуцульської бринзи, так само, як і сотні літ тому.
Скажи, що ти робиш зараз?
Бринзу б.
Б'єш браєм бринзу.
Так.
Як довго ти маєш це бити?
То так і не вб'ється. Спершу треба бити, потім обертати, потім солити. Залежить від бринзи. Від сиру, який сирі. Та то ні, то десь годину.
Годину. А ну тепер покажи мені той кінчик брая, щоб. О, це отакий брай, має такі зазубрини.
Ну.
Стільки солі сипеться. Це як?
Залежить то на 10 кіля пів літру солі.
Угу.
Воно має аж докупи зловитися.
Так, воно має все зловитися докупи.
І тоді це вже гарантія, що готова.
Ну, солити так. Туди солити, то смаку, хто як собі соль.
Готова.
Хто який смак любить.
Псарівка – одна з багатьох гуцульських полонин. Споконвічні отари овець на мальовничих схилах, тяжка праця і холодні гірські вітри, вурда й бринза в бербеницях, що їх кіньми звозять у долину. Для когось екзотика, для когось нелегке буденне життя, але для всіх тут відчутний незримий зв'язок із минулим, із знаннями й майстерністю предків.